Тієї страшної ночі сусідський вівчарка Рік першим відчув недобре. О третій годині пес почав голосно гавкати. Сусідка Людмила, яка ще спала, вийшла заспокоїти пса, аби він не розбудив дітей, і завмерла.
Выйдя на крылечко, было два сильных хлопка. Первый очень сильный удар, якобы как вот металлом по металлу или там деревом по металлу. Второй более тихий удар. После этого пошла черная дымка.
За долі секунди чорний дим перетворився на страшну пожежу. Палав мікроавтобус, який стояв у дворі біля гаража. Вогонь ішов з-під капоту. Сусідка одразу покликала господарів.
Я вибігаю на вулицю, бачу зарево. Я вже тільки тоді прокинулася, напевно. Е, Ворота були ці закриті, їх взагалі ледве змогли відкрити, тому що вони вже почали плавитися.
Ще зовсім новенький мікроавтобус «Фольксваген» рятували всім кутком, адже пожежна машина приїхала аж за сорок хвилин.
Шланги всех же для полива есть. Шланги, катушку подкатили на забор, лестницу. С одной стороны, с этой стороны через забор тушили, через лестницу шлангами. Ведра, дети даже ведра подносили, потому что было на самом деле страшно.
Власниця машини шокована. Знищений мікроавтобус вони з чоловіком щойно купили, навіть не встигли застрахувати. Як він міг загорітися просто на їхньому подвір'ї? Жінка переконана, що машину підпалили, щоб її залякати.
Мені погрожують постійно, постійно. Телефоном, смс-ками, в інтернеті, колажі я з перерізаним горлом і монетками замість очей. Вони писали, написали навіть на заборі перед моїм житлом, написали погрозу, що «Валя, ти не колобок, ти від нас не втечеш. Збирай валізи, пожалій маму і тата».
Погрози жінка отримує через свою громадську діяльність. Валентина разом із місцевими мешканцями захищає ліс на Петропавлівській Борщагівці під Києвом. Просто під час Революції Гідності тут звели паркан, обіцяли облаштувати сквер Небесної Сотні. А насправді дерева планують вирубати і збудувати гігантський житловий комплекс.
Хоче збудувати десять багатоповерхових будинків від десяти до вісімнадцяти поверхів висотою, це помітьте, в селі. І називається ця компанія Building Development Holding, а Ж К, який вони будують, називається «Ехопарк».
Місцеві мешканці категорично проти будівництва та вирубування лісу, адже дерева садили спеціально, щоб не було зсуву ґрунту. Після скандалів будівництво затихло. Чи справді підпал машини став помстою від забудовників, з'ясовуватиме поліція.
Ми будемо встановлювати в рамках кримінального провадження, яке вже зареєстровано. Зараз е, є вже стаття е, сто дев'яносто четверта, частина друга. Це пошкодження майна шляхом підпалу. Працюють зараз слідчі, працюють оперативники.